Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, шосте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. До уваги жителів Коропа. У разі, якщо ви не отримали квитанції на земельний податок через Укрпошту, отримати їх можна у земельному відділі селищної ради. Нова шахрайська схема. Псевдооператор ошукав Чернігівку на понад сімдесят тисяч гривень. Статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій, які пільги і як їх отримати. Ствольна артилерія і міномети. Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівську область. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. шосте вересня, середа, Атюша з десятої до п'ятнадцятої. сьоме вересня, четвер, Краснопілля з десятої до п'ятнадцятої. восьме вересня, п'ятниця, Риботин з десятої до п'ятнадцятої. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. шосте вересня – Короп, сьоме вересня – Карильське, восьме вересня – Краснопілля, одинадцяте вересня – Короп, дванадцяте вересня – Оболоння, тринадцяте вересня – Короп, чотирнадцяте вересня – Вишеньки, п'ятнадцяте вересня – Вільне. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. До уваги жителів Коропа. У разі, якщо ви не отримали квитанції на земельний податок через Укрпошту, отримати їх можна у земельному відділі селищної ради за адресою Короп, вулиця Кібальчича, один. Телефон для довідок два сімдесят шість вісімдесят три, два сімдесят шість вісімдесят три. За інформацією земельного відділу Коропської селищної ради. Увага! Оголошується конкурс на здобуття літературно-мистецької премії імені Василя Нікітіна. До участі у конкурсі запрошуються творчі люди, митці та народні умільці громади. Вік учасників не обмежений. Прийом конкурсних робіт проходить із першого вересня по двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять третього року в комунальному закладі «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Підбиття підсумків та вручення нагород лауреатам десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року об одинадцятій годині в арт-просторі комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Премія присуджується у шести номінаціях: поезія, проза, література для дітей, журналістика, краєзнавство та декоративно-прикладне мистецтво. У конкурсі на здобуття премії імені Василя Нікітіна можуть брати участь окремі автори та колективи, творчість яких пов'язана з Коропщиною. Подаються книги, рукописи, публікації та передачі в ЗМІ, картини, фотороботи, вироби декоративно-вжиткового мистецтва, вишивки, лозоплетіння, соломоплетіння, різьба по дереву тощо. Представляються історично-краєзнавчі дослідження рідного краю. Конкурсант має право подати матеріали на здобуття премії одночасно в різні роки у кількох номінаціях, але лауреатом в одній тій самій номінації присуджується лише один раз. До робіт від учасника додається заявка. Чекаємо на ваші твори та роботи. Нова шахрайська схема. Псевдооператор ошукав Чернігівку на понад сімдесят тисяч гривень. Поліцейські застерігають громадян від шахраїв, які представляються працівниками компаній мобільного зв'язку і випитують секретні дані і паролі з ес ем ес-повідомлень під проводом підключення роумінгу чи інших мобільних послуг. Про це повідомляють у поліції Чернігівської області.
четвертого вересня до поліції звернулася сорокарічна мешканка міста Чернігова, яка повідомила, що постраждала від шахрайських дій. Потерпілій зателефонувала невідома жінка, яка представилась працівником компанії мобільного зв'язку. Незнайомка повідомила, що у зв'язку з пошкодженням їхньої мережі через бойові дії найближчим часом нібито погіршиться зв'язок, тому компанія пропонує переходити до інших операторів мобільного зв'язку. Для переходу до іншого оператора чернігівці потрібно лише дотримуватися вказівок невідомої та продиктувати одноразовий пароль, який надійде в ес ем ес-повідомленні, що потерпіла і зробила, після чого її номер мобільного телефону було заблоковано. При відновленні сім-карти потерпілій надійшли повідомлення про оформлення на її ім'я онлайн-кредитів. Зайшовши до мобільного додатка свого банку, потерпіла чернігівка виявила списання коштів із її кредитного рахунку на понад сімдесят тисяч гривень. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася до поліції. За цим фактом слідчий відкрив провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліція наполегливо рекомендує: ніколи не виконуйте вказівок незнайомих осіб. Якщо висувають умови, що для виконання певних дій потрібно повідомити одноразовий пароль з ес ем ес-повідомлення, негайно завершуйте розмову. Це шахраї. Не дайте шахраям жодного шансу вас ошукати. Статус дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій, які пільги і як їх отримати. У зв'язку з повномасштабним вторгненням росіян в Україну багато людей, зокрема дітей, постраждали. Усі діти, які не досягли вісімнадцятирічного віку на час бойових дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до третього квітня дві тисячі двадцять другого, мають право на отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій. Також цей статус можуть отримати неповнолітні, які під час збройного конфлікту зазнали поранення, контузії, каліцтва, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, незаконно утримувалися, були в полоні, брали участь у воєнізованих і збройних формуваннях, стали жертвами фізичного, сексуального, психологічного насильства. Аби отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, треба звернутися до виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Із собою варто мати такі документи: свідоцтво про народження дитини або інший документ, що посвідчує особу дитини, документ, що посвідчує особу заявника, документ, що підтверджує повноваження законного представника дитини, довідка про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщеної особи за наявності, паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон за наявності, витяг Із реєстру територіальної громади довідка про задеклароване зареєстроване місце проживання. У разі отримання дитиною травм під час активних бойових дій або наявності пошкодженого житла надати відповідні документи. Олена Зінченко, начальниця управління у справах дітей у Чернігові, зазначає, що відповідна постанова номер двісті шістдесят вісім Кабміну про статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, чинна від п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. І тоді цей статус отримували діти, які переїхали до Чернігова з Донецької і Луганської областей. Зараз у Чернігові статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, отримали більше як тисячу дітей. У Чернігові, аби потрапити на прийом для отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних конфліктів, треба заздалегідь записатися за телефоном сімдесят сім сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять. Це потрібно, аби уникнути величезних черг. У нас ведеться попередній запис, тому що в Чернігові, за даними статистики, перебувають сорок чотири тисячі дітей, ще дві тисячі внутрішньо переміщені особи, які насамперед мають право отримати цей статус. Тому, звісно, надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, усім за один день – це нереально. У громадах області теж можна отримати відповідний статус. Час для отримання статусу дитини, яка постраждала від воєнних дій, приблизно охоплює місяць, зазначає начальниця управління у справах дітей Іванівської територіальної громади Інеса Антоненко. У громаді вже надано цей статус сто двадцять, ще орієнтовно шістдесят заяв зараз на розгляді. Найважливішим невирішеним питанням на сьогодні залишається соціальний захист і підтримка постраждалих дітей. Відповідно до законодавства, статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, не передбачає надання жодних пільг і компенсацій, крім безкоштовного харчування в закладах освіти. Крім отримання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, деякі діти можуть отримати ще один статус. Йдеться про дитину, яка внаслідок отриманого поранення стала дитиною з інвалідністю. Такі діти мають право на пільги, передбачені статтею тринадцять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту. Авторка Оксана Замятіна. Інформацію взято із сайту Челайн. Ствольна артилерія і міномети. Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівську область. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Всього протягом доби нараховано вісімнадцять обстрілів, сто сорок два вибухи із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Карповичі, чотирнадцять приходів, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметру, три приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Лісківщина, одинадцять приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Леонівка, дванадцять приходів, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметру. Новгород-Сіверська громада, Бучки, чотирнадцять приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметру.
Грем'яч – три приходи, ймовірно, ствольна артилерія. Сновська громада – Клюси, три приходи, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини. Народний календар. шостого вересня в церковному календарі День пам'яті Архангела Михаїла або Михайлове чудо. В народному календарі шосте вересня називають Михайлове чудо або диво. Наші предки починали варити від Михайла медовуху, питний мед. Також шостого вересня влаштовували мирські братчини, під час яких вирішувалися важливі справи, суперечки між сусідами. Після цього обов'язково розважалися на бенкеті, причому кожен приносив якусь певну страву. Вже могли починатися перші заморозки, а тому селяни звертали увагу на погоду. Іменинники сьогодні – Арсеній, Георгій, Петро. Талісманом людини, народженої шостого вересня, є смарагд. В давнину смарагд використовували для очищення води та ідентифікації отрути. Який сьогодні день в Україні і світі? шостого вересня в Україні святкують День адміністратора Центру надання адміністративних послуг, День боротьби з прокрастинацією, а також Глобальний день пошуку талантів. За останні сто тридцять років шостого вересня максимальна температура повітря складала тридцять цілих дві десятих градусів Цельсія у дві тисячі восьмому році. Мінімальна ж складала три цілих вісім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині сім хвилин, а зайде за горизонт о дев'ятнадцятій годині двадцять п'ять хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.